Я представник із Крив'я. Хочу захищати нашу школу. Ви всі знаєте, що першого вересня, так як першого вересня з'єднали садик і школу, де були малі учні, та й садик маленький об'єднали. Так, першого вересня, на перше, коли було складено тридцяте, ви знаєте, що рахунки одні закриваються, другі рахунки відкриваються. Так є? Ніхто не поінтересувався, я, як депутат, була представником, підписувала, ніхто не поінтересувався, який остаток лишився на перше число. Який остаток? Оста- Осталися три кілограми риса, м'ясо і все. І директор школи прийшла, яка вже мала повноваження першого числа, сказала, я буду займатися цими питаннями з понеділка. Чого їй, для чого їй знати, що будуть їсти ті маленькі діти за три дні? Масла нема, того нема, чого? Що для чого нам? Я буду займатися школою. Мені школа тут є. Чого? Ми, ми отримали гроші, ми ремонти зробили, ми показники зробили. А для чого? Запитується, для чого нам? Ну, оті всі окна та двері, коли ми всі діти забираємо в школу. Яке питання? У нас немає ні біології вже три роки, і лише сьогодні двадцять перше число. Три роки біології немає, три роки того немає. Вчора стався такий інцидент у понеділок. Наш, ну як, школьники всі, ну як діти, як діти, всі ми були дітьми. Одного одного там побило, чи що там і зробили. І посторонній батько заходить, заводить двох учнів, який дівочку там посмикав, чи що там і зробив, заходить і ляпаса одному, ляпаса другому. І от так трясти між всіма. Ми хотіли вирішити то все в школі, залишити так, як має бути. Но наша директор школи Грицак Ольга Іванівна не соізволила навіть прийти до нас. Ми цілу годину, півтора години прочекали у, у школі, там всі батьки, вчителі, всі. Ми всі прочекали, її немає. Для чого йти? Кого ми такі? Для чого? Простий народ та селяни. Для чого нам вони? Що я собою? Ми звернулися до правоохоронних органів, що да, защитіть нас, наших дітей, щоб нашими дітьми не трясли вже. Мені сказали, забирай дітей в школу. А чого маємо я забирати дітей в школу, коли є, є на, на, жителька села свого, яку я школу за, прожила, провчилася, там мої діти все провчили. Чого я маю забирати дітей в школу? Бо так директорка сказала. Це не закінчилося. Ми пішли в правоохоронні органи, написали заяву, вона дозволила зайти в клас і каже, ти знаєш, зараз прийде директор, зараз прийде голова села і тобі вуха надере. Ко така Ганусинцяня? Ото я. Ко така Ганусинцяня? Ви, діти, знаєте, ко така Ганусинцяня? Ну, ми не знаємо, а ви знаєте? Вона нікого. Ви сте її не слухали, як так можна?
Як так можна? Павло Павлович, ви були на першому вересні? Так є, ви були прекрасна школа, кому вона нужна, якщо всього сто тридцять чоловік? І сьогодні тут батьки, і першого, які на слідуючий рік будуть давати школу, ні одного учня першого не було. Значить, ви ремонти зробили для сім, сім років. сім років, ну, в случаї десять років. І для кого воно? Закриє школу? Закриє школу, бо нас нікому буде захистити, нам нікому сидіти, ми зверталися раз, що корупція, другий раз, нікого нам ніч не то. Хто вони такі? Що вони мої батьки? Що ви мене пушуєте батьками? Який це директор школи все говорить. Будьте добрі, захистіть нас, заберіть, бо наші діти ми заберемо всі. Для чого нам? Ми складемося, будемо возити на автобусі до Хуста.
А ви, е, е, по- ви зверталися до начальника відділу освіти та молоді та спорту по цьому випадку?
Ні, бо ми ще не все, бо було побиття і все, ми думали, то все лишиться в школі. Так і має бути, ми наведемо і культурні люди, ми наведемо порядок. Так і має бути, що ми наведемо, і то все буде порядок. Ну, вона прийшла, не соізволила до нас прийти, вона посчитала ми нікого. Як так можна? Ми, ми от, після цього ми хотілися звернути до Русин Павла Павловича. Да, ми хотілися звернути. Вже як так припало, що сьогодні сесія, припала сьогодні сесія, значить ми на сесії, після сесії, ні, не захистити, ми будемо йти далі. Для чого нам тоді зрада, для чого нам все?
Чекайте, коли став, коли, коли стався, пані, пані, коли стався інцидент?
На, для чого? У понеділок.
А нині який день?
Понеділок. Середа.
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 А, ну, а чому ви чекали сесію? А чому ви не пішли до начальника відділу освіти, не переговорили? Можливо, дійсно директор не міг прийти, бо ви його чекаєте. Я, я маю на увазі, я...
Ні. Ні, ми просто його збудили. І вона от у дванадцять годин, вона в дванадцять годин соізволила теж.
Зобов'язаний звертатися до начальника відділу освіти.
Це не перший раз, що вона не приходить вовремя на то.
Розумієте, це, це ваші внутрішні. Тобто ви маєте говорити спочатку, ви що хочете від нас, начальником відділу освіти. А потім щось конкретне, а всі, всі...
А чого начальник відділу освіти не соізволив нараз зайти у садик, садик все при, все присоєдинив до того.
Чекайте, кожен має свою роботу. Ви, якщо ви, ви всіх звинувачуєте, всі вам винуваті. Начальник відділу освіти вам винуватий, директор школи вам, міліція вам винувата, міліція, ваші діти побилися.
Ні, ми не винуваті, якщо ви так скажете.
Та я щось не розумію вашу позицію відносно того, що ми хотіли все зам'яти у школі.
Діти ся б'ють у школі, я не розумію, що від нас треба. Б'ються діти в школі, я ся бив колись.
Що значить зам'яти? Там є склад.
Ну як, щоб ви вирішити одну сторону, другу сторону.
Чекайте, послухайте мене, там є склад злочину. Якщо побили дітей, значить там є склад злочину.
Міліція, що ви?
Що це за, за, за замовчування?
Так, правильно, да.
Де міліція? Представник вийшов.
І це кожен раз б'ють дітей, це не один случай.
Секунду, секунду, секунду.
Це не один случай, це
Це не один случай вже забираються діти
Добре,
це...
кожен раз.
значить, правоохоронні органи, там має бути
Превенція правах дітей має
От ми
порушено
бути
написали.
кримінальне
повністю.
Ми написали.
провадження, і справа має бути в тому контексті вирішена.
Затримання і так далі дітей.
Да, ми написали. Да, ми написали.
Це вже не перше звертання йде.
Це не перше звертання, знову йти туди.
А начальник відділу освіти не звертає, не обращає внимання.
І нікого вона не боїться, і не
І з директором школи, що там було?
Е, шановні, почекайте, почекайте, будь ласка, Павло Павлович, прокоментуйте чи.
Ну, добре.
Добре, давайте до мікрофону.
І діти ми маємо мовчати.
Я вам пропонував, може, на другу сесію.
Заслухати.
Ну, не скаже Павло Павлович, але я знаю, що. Дайте
Шановні депутати, шановні запрошені, насамперед я всіх вас вітаю з сьогоднішнім святом. А на рахунок цієї ситуації ми розберемося сьогодні. Якщо треба, я запрошую батьків до себе в кабінет, тут поряд. І, до речі, я дивуюся, я сиджу там перед вами, я чую, що йде розмова за школи. Тут можна підсісти і сказати: Павло Павлович, є проблема. А тепер на рахунок вчителів школи і все інше. Знаєте, я би так не звинувачував сьогодні вчителів і директора в тому числі. Не цілі, послухайте мене, дайте мені можливість висловитися. На рахунок перше, на рахунок скарг неодноразових і так далі. Жодної скарги у відділі освіти на рахунок роботи педколективу або його директора не було. І треба спочатку зробити, будьте добрі.
А де сто сто підписів, що здавалися у відділі освіти?
Чого ви закрили?
Що громада проти директора школи на даний момент. Де тепер, де тут підписи, що здавалися в відділі освіти?
Так, все село
Все село підписало. Як ви не знаєте, вони у вас зареєстровані? Все ви знаєте прекрасно, що громада села Криве проти директора школи села Криве.
Ніхто не буде вести дітей в школу.
І дітей зато ми забираємо, віддамо їх до Хуста. Хоча ми зрозуміємо, що то создається дуже велика проблема і велика проблема психіки дітей. А то, що нашим дітям тепер треба вставати у шостій годині, треба підніматися, бо дитину покласти на автобус, привезти до, до, до школи перших класів.
Чому маємо
Ми маємо, чому ми маємо страдати, наша громада має страдати за людину пенсійного возрасту, котра на даний момент шістдесят сім років, котра вже людина не, не справляється зі своїми обов'язками.
Чи нашу зробила для школи за тридцять років?
Є молоді, є молоді адекватні люди, з котрими можеш робити.
Скажіть, за тридцять років, що вона зробила для школи?
Що вона зробила для нашої школи? Що вона зробила для Кривської громади?
Ото скажіть.
Ви це все знаєте, Павло Павлович.
За ці останні роки.
Павло Павлович, ви це все знаєте, до вас обращали.
Чекайте, ну дайте мені договорити. Ну, ви ж, ну не можна так говорити.
Шановні присутні,
Звісно, нам не можна, давайте мовчати.
Павло Павлович, але і так керівників, але і так керівників не можна призначати без згоди громади і згоди голів сільських
Ще двадцять років мовчимо.
О!
рад.
Ой, кому ви дали знати?
Кому ви давали знати об'єднання?
Кому ви давали знати?
Кому ви давали в громаді давати?
Моя дитина три дня голодна була в садику. Малої школи приходить зашуганий.
По законодательству об'єднань ви мали дати знати за тридцять днів.
Зашуганий стадіон, і мою дитину б'є.
Сільська рада мала зреагувати.
І мою дитину, дитину б'є. І директор вбила. Звертайтеся куди ви хочете, кого така.
Сільська рада мала зреагувати.
Да, я, я без вищої освіти, да?
я зрозумів.
Так.
Так, так, так.
Бо моя дитина, я заберу.
Да.
Треба, треба, у нас є комісія освітня, якщо треба, можна і доповнити правоохоронну комісію, розібратися в цьому случаї, розібратися вообще в общому, що происходит таке.
Да.
То, що це говорять, вже на вулиці говорять, що знімають, кладуть, знімають, кладуть. Мені, в принципі, мене за то не касає лично.
Пенсіонерів кладуть, бо вони на контракті один рік.
Мене за то не касає, я підприємець, але ну, такого не може бути, розумієте?
Пенсіонерів кладуть.
Це що, це ж не, кар...
Можна я ще одно скажу?
не шурлі, якісь картежничество.
Хвилинку, хвилинку. Ну дайте мені завершити, я піду сяду і ви будете говорити, що ви
Одно, одно, бо я потім забуду. Одно, одно
Павло
хочете.
я скажу і все.
Павлович, ви вже завершили.
Одно я скажу. За те, що ми все обратили за вчитель, до вчителю. Учора вже моя дитина і друга дитина вже от тої вчителька принесли по одиниці.
Не може бути. Як так брати, що без згоди громадську хто призначати?
І отого же дня вона їх почала завалювати. Що буде з моєю дитиною?
Добре, добре.
Ви мені об'ясніть.
Якщо, якщо будуть встановлені...
Шановні присутні, Павло Павлович, Павло Павлович, ми так нічого не договоримося. Це буде діалог, монолог. Шановні присутні.
Ні, е, е, Олександр Михайлович, но ціле літо школа працювала, щоб її підготувати до нового навчального року.
Для кого? Для кого?
Ціле для дітей, ціле літо, ціле літо вчителі під час своєї відпустки прибирали.
Коли ми дітей забираємо?
В цьому році зроблена велика робота по заміні вікон. Заплановано на наступний рік, е, е,
Для чого? Для
Для чого?
ви знаєте,
чого? Ви розкажіть, для
Для кого ви
спокійно,
чого?
там дітей?
дайте мені договорити.
Для чого ми то всі знаємо?
Спокійно, ви нічого не знаєте, бо, бо ми планували, ви
Знаємо, я депутат сільської школи вже
Павло Павлович, Павло
знаєте.
дванадцять років.
Ну, не можна так, шановні, Олександр
Павлович, давай, давай.
О,
Михайлович, по
Бо брехать, бо, бо
можна,
крівлі я мушу договорити,
неправда.
вже болить, вже надоїло,
Ну, я.
бо
розумієте? Бездіяльність вже надоїла.
питань нема, звичайно, що розберемося. І якщо підтвердяться оці факти, директор школи буде за них відповідати аж до
Да.
Нам не треба відповідати, нам
звільнення. Отак.
Нам не треба її.
треба, щоб її зняли. Її нам не треба.
А ви спокійно.
Нам її взагалі не треба.
А спокійно. І ми зробили так, що ви першого вересня, чиї діти в школі, ви знаєте, зайшли у чисту охайну школу. Дякуючи, дякуючи вчителям, і сільський голова в тому числі працював фізично над, над тим, щоб відремонтувати школу. Чому це маємо скривати? Ну чому?
А діти де будуть?
А які ви, а ви
Для чого?
Якщо є інші питання...
чого не говорите, чого ви не говорите за сто
Ви будете ходити в школу?
Павло Павлович, шановні присутні, шановні
шістдесят тисяч, які ви дали, щоб не можна було зробити?
Так, то
присутні, давайте я скажу дві слова. Павло Павлович, давайте попросимо депутатів звернутися, розібратися з даною проблемою і потім надамо відповідь вам, яка ситуація, бо ми нічого так не договоримося. Так? Так, так.
Дуже багато на скарг.
Так.
Дуже багато скарг. Я е, пропоную
Винести на питання, заслухати Русина Павла Павловича на слідуючу сесію по всіх цих питаннях. По підготовці шкіл до відкриття, чому школа до цього часу не підписані акт на введення в експлуатацію, чому скільки скарг багато поступає на ім'я Павла Павловича, що там непонятні питання на призначення, непризначення, зняття, незняття, звільнення, незвільнення. Чому до цього часу е, є рішення сесії е, підбір і розстановка кадрів робити тільки по конкурсу, чому це не робиться? Є багато питань. Та чому ми будемо той балаган робити? Пускай він підготується, є депутатський корпус по світі. Це все винесе на питання і дати тому принципову законну оцінку. Людина на місці або просто не на місці.
Павло Павлович, я запитання тоді на хвилинку. Районна рада була проголосувала, що по конкурсній основі. Чи є, є в дії цей наказ, чи немає?
Конкурсна основа по вчителям.
По вчителях.
Да, він готується.
Але не готовий ще, так?
Ну, ще не готовий, готовий до цього року.
Балаган. Роль керівника у організації роботи у світі, все, тут все понятно.
Олександр Михайлович, Олександр,
Да, шановний Павло.
Ну, ваша воля.
Олександр Михайлович, дивіться, лише я би що хотів.
Я зрозумів.
Я би не хотів пустити е, цю ситуацію на самотьок, тому просив бися, просив би е, Назар Іванович і Олександр Михайлович взяти під особистий контроль е, цю ситуацію.
Ну, ми ж домовилися, що даємо Назар Іванович особисто це контролює і...
Да, або це не, або це не відповідало. Ви можете співставити дані е, Павла Павловича з дані громади, дані е, міліції, і тоді можна зробити якийсь висновок. Це перше. Друге. Е, такої би ситуації не сталося, якби е, відділ освіти враховував побажання е, населеного пункту. І так чи інакше, власність школа – це є власність територіальної громади. А якщо є власність територіальної громади, треба се радити або із народом, або із депутатами, або членами виконкому. Якщо б така нарада була, я думаю, що питання би се знівелювало. І це по всім призначенням перших осіб. Тому о, тут, тут може і правий Іван Степанович, треба се включати першим особам, шановні, не просто пустити на самотік. Дякую.
Я, я даю дитину в школу, а його б'ють, а його б'ють посторонні люди.
Досить, дівчата, слухати сесію.
Все, Павло Павлович, будь ласка, ну, це на ваш особистий... Да.
Павла Павловича, але є одно но. У нас у Криві створена школа комплекс. Школа комплекс створена е, як процедура, як монастирець, е, як е, це Данилов. Відповідно, без рішення органів місцевого самоврядування про е, реорганізацію шляхом злиття не могло бути. Тобто о, сільська рада у будь-якому випадку приймала рішення про реорганізацію і е, е, шляхом злиття, тобто шляхом приєднання.